Пане Михайле, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Традиційно на початку я хочу подякувати Силам оборони України за те, що в мене є можливість записувати це інтерв'ю. Дякую кожному. І, пане Михайло, звісно, почнемо ми з інформації про те, що росіяни вдарили ракетою по центру Чернігова. На момент запису інтерв'ю відомо про шестеро загиблих, зокрема, серед них дитина і ще сорок двоє поранених. Це просто е, жахливий е, новий акт терору з боку росіян, е, який хоче, який що має на меті, пане Михайло, ось чого вони хочуть досягти, вбиваючи цивільних посеред біла дня, жінок, дітей в драмтеатрі в Чернігові?
Ну, в них є дві мети, ну, скажімо так, верніше, одна мета, а друга – це не мета, а суть життя. От вони наносять удари по центрам, центрам, підкреслюю, міст наших, там, по цивільному населенню, по, в даному випадку по драмтеатру в Чернігові і так далі. Це заради саме знищення цивільного населення, щоб це цивільне населення все більше і більше заходило у депресію як таку. А, а ціль конкретна – налякати ті, хто не безпосередньо знаходиться в епіцентрі удару, а десь там в інших містах України, щоб вони говорили, ну дивіться, ця війна вже вісімнадцять місяців, вони абсолютно конкретно б'ють по е, цивільному населенню, вони конкретно б'ють по цивільній інфраструктурі, ніхто в це не втручається, наші партнери все ще там е, роздумують, чи треба щось там дати Україні, чи не, не треба, може давайте все ж таки погодимось на те, що вони, ну, віддамо їм там щось і так далі. Тобто достатньо примітивне поєднання двох факторів. З одного боку, просто ми можемо нищити громадян України, суверенної іншої держави, тому що ніхто на це в світі так, як би мав, не реагує. Ну, мається на увазі достатньо жорстко, певні резолюції, певні там рішення щодо юридичного статусу Росії і так далі. З іншого боку, це для того, щоб депресувати Україну і сказати, ну дивіться, ви ж можете прийняти рішення. Тобто ви маєте все рівно програти нам. Сьогодні, до речі, була така дивна заява, ну я навіть не знаю, як на неї реагувати. Міністерство закордонних справ, у них там, певно, є певні симуляції, да, як от наші хлопці поїхали вчитись на еф шістнадцять, то, певно, є якісь симуляції в Міністерстві закордонних справ Росії. Вони говорять, ви маєте повернути зброю проти, проти уряду України, або перейти, або скласти зброю перед армією Російської Федерації. Це вони, типу, звертаються до наших Збройних сил України і так далі. Ви розумієте, що немає сенсу шукати логіку в діях Російської Федерації. Взагалі немає ніяких військових цілей, немає ніяких воєнних цілей, немає нічого, крім бажання просто вбивати, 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 поки всі скажуть, ну все, добре, ви нас стільки вже вбили, що ми готові вам здатись.
Все банально, примітивно і, на жаль, на жаль, не всі до кінця, я маю на увазі, коли ми говоримо про наших партнерів, не всі до кінця розуміють, що або-або, або ви все ж таки поставите до ну, відома цих людей, що вони будуть покарані за це, ну і довести все це буде потрібно до покарання відповідного, або, в принципі, ну, правил не існує, і Росія буде вбивати будь-кого, будь-де, будь-коли.
На вашу думку, чи має Україна дзеркально відповідати? Я не маю на увазі на, в жодному разі наносити удари по драмтеатрах в Росії, але по військових об'єктах десь в Ростові, в Новгороді, в Омську та в інших городах країни-агресора.
Україна має відповідати дзеркально на окупованих територіях, тому що саме там все сьогодні знаходиться. Якщо ми там все знищимо, то достатньо швидко Росія програє цю війну. Ще раз, от все, що знаходиться в акваторії Чорного моря, можна нищити в повному обсязі. Все, що знаходиться на півострові Крим, не те, що можна, а потрібно нищити, включно з незаконними мостами, з складами, там двісті більше складів. Все, що знаходиться по лінії оборони Росії на окупованих територіях, а там багато логістичних центрів, саме через які йде там накопичення ресурсу і відправка його на ешелонні оборонні редути і так далі. От ми маємо це все знищувати, тому що в нас і так є певний дефіцит засобів для того, щоб це все нищити. Ви знаєте, можна безумовно показувати Росії, що в нас є і інші спроможності, але мені здається, що на даному етапі війни абсолютно конкретно, якщо ми знищимо тридцять-сорок відсотків складських і логістичних можливостей Російської Федерації, війна достатньо швидко перейде в іншу фазу, ну, фазу, скажімо так, від'ємного наступу Російської Федерації.
Те, що пришвидшить нашу перемогу точно, це надання Україні еф шістнадцять, про які ми говоримо, напевно, кожного нашого ефіру. І ось інформація, що США офіційно ухвалили відправку в Україну американських винищувачів з Данії та Нідерландів після того, як завершиться підготовка українських пілотів, повідомляє Reuters. Данія підтвердила, що отримала від США схвалення. Ем, і заява була радника президента США з нацбезпеки Джейка Саллівана, що Україна отримає винищувачі після завершення навчання українських пілотів. Тож, пане Михайле, коли Україна отримає еф шістнадцять?
Це не питання дуже швидкого часу, тому що навчання буде займати певний період, потім буде е, обговорюватись логістика постачання, після цього буде обговорюватись логістика інженерна, ну, з точки зору, як ми маємо е, убезпе- забезпечити ці літаки там відповідним сервісом і так далі, і тому подібне, тому це займе певний час. Але в мене інші питання. Мені здається, що це трошки дивно виглядає. От ми маємо дійсно серйозно обговорювати після вісімнадцяти, ну, ви сказали, п'ятсот сорок два дні війни. Ми маємо серйозно це обговорювати. Ну, чи мають дати шістнадцять Еф, чи не мають давати, а коли вони будуть. А ще, а ще як з'ясується, там десять літаків чи там двадцять літаків, які, безумовно, не вирішують нічого щодо лінії фронту як такої, тому що треба мінімум п'ятдесят плюс літаків, мінімум, це є мінімум, такий саменький, маленький мінімум.
Ви знаєте, це не питання, що нарешті вони щось там до чогось дозріли. Ні, вони ні до чого не дозріли. Бо нарешті це означає, що вони сидять, от в них такий математичний стовпець, де написано, якої техніки е, недостатньо е, Україні для того, щоб паритетно виглядати з, е, на полі бою з Російською Федерацією. Тобто артилерія, що додатково треба? Стільки-то стволів, наприклад, сто п'ятдесят п'ятий калібр, додатково там ще сто п'ятдесят стволів, наприклад, да, снарядів щомісяця має бути, наприклад, двісті двадцять, там, двісті п'ятдесят тисяч. Танковий снаряд сто двадцятий має бути, наприклад, там, в місяць там, сорок тисяч, а відповідно танків має бути не шістнадцять, там сімнадцять леопардів, а сто сімдесят, двісті тридцять леопардів. Далі хаймарси. Не п'ятдесят хаймарсів, а має бути двісті п'ятдесят хаймарсів, ракет має бути до них, відповідно, ракет стільки-то. Storm Shadow, а поряд з ними вже має бути записана графа Таурус, вже має бути графа Атакамс, якраз це ми говоримо про логістику, тому що це суттєво змінить якраз таки диспозицію на лінії фронту. Має бути, наприклад, в місяць Україна має використовувати проти Росії п'ятсот ракет чи там сімсот ракет певної дальності, двісті п'ятдесят, триста, п'ятсот кілометрів. І так по кожному пункту треба розписати, і тоді, от якщо вони це готові зробити, тоді ми відповідно з вами будемо розуміти, що вони дійсно не просто теоретики, а що вони дійсно розуміють, що це за війна, який обсяг спроможностей у Росії залишається. А крім того, що оце про зброю ми говоримо, ми можемо про еф шістнадцять ще довго говорити, да, і це буде таке, знаєте, це як в фільмах такі анонси. Анонси: завтра буде ось ця серія. А післязавтра буде наступна серія серіалу під назвою «Дамо ще дві гармати». Післязавтра буде ще третя серія «Дамо додатково вам півтора літаки» і так далі. Хочеться, щоб цього вже не було, тому що, відповідно, ну, ну, ми ж трошки дорослі вже люди, мається на увазі, я зараз іронію про це кажу, і так далі. І було б бажано все ж таки, щоб аналітичні центри наших партнерів все ж таки більш чітко розуміли, що таке Російська Федерація, які є спроможності у Російської Федерації, в тому числі військові спроможності. Ну і нарешті, якщо ми порахуємо математику війни як такої, то тоді треба перейти до математики санкцій як таких. Тому що, знову ж таки, можна дуже багато говорити про санкції, але якщо в тебе приватна компанія абсолютно спокійно передає мікрочіпи для того, щоб вони оці іскандери, які тільки що залетів у Чернігів, туди залетів і виготовлений був у дві тисячі двадцять третьому році, і там, наприклад, п'ятнадцять чи сімнадцять країн, в тому числі серед наших партнерів країни є, які виготовляють електронику, яка в цьому іскандері є, то це ж питання вже не до України, не до логіки, не до зброї навіть. Це питання до здорового глузду. Ну, ми можемо так продовжувати безкінечно. Одна рука дає по чайній ложці Україні техніку, інша рука дозволяє приватним компаніям торгувати з Російською Федерацією мікрочіпами, які дозволяють будувати ракети, якими знову ж таки Росія буде атакувати Україну. Це може бути безкінечний процес. І це процес не того, що хтось хоче чи не хоче завершити війну. Це процес того, що треба включати трошки розум і аналізувати. Якщо ми хочемо закінчити війну, щоб Росія програла, це одна диспозиція, і вона е, має на меті певні дії, ну, які мають робити Україна з одного боку, з іншого боку партнери, які хочуть все ж таки, щоб в світі домінувала демократія. Якщо ми хочемо повернутися до воєнний час, це інші дії. Тоді треба виходити і не казки розказувати про те, що завтра буде навчання на еф шістнадцять, а треба просто сказати, що ми це фіктивно все робимо для того, щоб ви, ну, не витрачали там час, верніше, як би це так обережно сказати, не діставали нас питаннями, коли еф шістнадцять у вас будуть. Ми вам дамо можливість отримати через рік ці еф шістнадцять, ну, принаймні, да, там, чи, чи, чи півроку, через чотири місяці ці еф шістнадцять, ну, ми вам їх дамо, але давайте ці чотири місяці ви будете про це мовчати і так далі. Просто треба все ж таки, щоб люди, знаєте, подекуди в історії буває момент, коли треба вийти і сказати, так, от все, що я кажу, це фікція, тому що насправді я хочу, щоб ви програли. Чи, наприклад, я все, що кажу, да, є певні логістичні складності, але я свідомий того, що вони є, я вам обіцяю, буду особисто робити, щоб ці складнощі були там здолані там достатньо швидко і так далі. Це питання в історії завжди постає питання, і чому потім в підручниках певні прізвища, навіть попри те, що вони виглядають начебто біло, да, виглядають ну так, що ти дивишся на це і кажеш, ух ти, Юле, ну і Чемберлен.
Пане Михайло, я запропонував глядачам до запису ефіру нашого інтерв'ю поставити декілька вам запитань, тож я в такому бліц-режимі попрошу вас відповідати на запитання від глядачів. Тож перше з них цитую. Моє питання пов'язане з нещодавним приїздом директора компанії Ryanair до України. Він заявив, що хочуть відновити польоти з Києва та Львова до кінця року. Багато хто розуміє, що він не став би приїжджати до Києва просто так. Напевно, у нього є якась інформація щодо відкриття неба. Які перспективи?
А, ну, давайте так, дивіться, Ryanair – це комерційна організація, яка хоче показати, що вона буде домінувати в українському небі відразу після війни. І це нормальна комерційна стратегія, це нормальна конкурентна стратегія, але а, будемо свідомі і, ну, і без ілюзій відноситись до того, що відбувається. Небо не буде відкрите до моменту, поки Росія не перестане атакувати крилатими балістичними, ну, будь-якими ракетами наш повітряний простір, і поки в ньому будуть літати величезні кількості терористичні е, інструменти під назвою шахеди і так далі. Тому, безумовно, небо буде відкрите при двох умовах. Давайте чітко. Перше, ми програли, підписали Мінськ три. Я просто правильно називаю, ну, щоб знову ж таки, знаєте, там дивні історії не розказували про те, що це там нормально, ми там потім, завтра дипломатичним шляхом щось будемо досягати.
Угу.
Так от, перше, ми програли, підписали Мінськ три, інтенсивність війни впала, Росія перестала атакувати крилатими ракетами і маємо заморожену війну з новою лінією розмежування. І тоді, безумовно, на певний час у нас буде відкрите небо, знову ж таки, три-чотири роки, тому будуть заходити якраз такі лоукостери. Чому лоукостери? Тому що це буде, ну так, зайшов, якщо почалась знову ж таки якась тут е, історія під назвою «Третій етап війни», тихенько вийшов. Тобто ніхто не буде вкладатись в, суттєво вкладатись в бізнес-процеси, в бізнес-процедури в Україні. Друга складова. Ми дійсно доходимо до справедливого фіналу. Все ж таки наші партнери усвідомили це, перестали використовувати чайну ложку, а використовують черпачки для того, щоб передавати нам зброю в повному обсязі. І після цього, безумовно, небо буде відкрите, коли Росія перейде на внутрішню громадянську історію, ну, на внутрішню громадянську війну. Але це питання певного часу. Чи буде це до кінця року? Можливо. Я ще раз підкреслюю, я оптимістично дивлюсь на те, що відбувається сьогодні по лінії фронту, тому що розумію, з якою жагою наші хлопці, попри все, йдуть вперед, тому що вони хочуть забрати всі борги. Я ще раз підкреслюю, і Генеральний штаб, і бригади окремі, і так далі, вони абсолютно чітко розуміють завдання, які перед ними стоять, ефективно відпрацьовують ці завдання і виглядає дуже і дуже потужно те, що вони роблять на певних напрямках. Але між тим, це може бути е, достатньо швидко, ну, накопичений ефект зіграв свою роль, і вони прорвали десь суттєво оборону. І тоді це все буде, як, знаєте, оці доміношки падати, отак буде все, е, все, що стосується російської армії, відбуватись. Може певний час ще на, займати оцей накопичувальний період, коли треба наносити системні удари по тиловому забезпеченню і по першому ешелону з урахуванням мінних полів, те, що там росіяни побудували. Це може зайняти більше часу. Тому я б не звертав достатньо сильну увагу на те, що говорить хтось, хто не має відношення, давайте я так зафіксую, хто не має відношення до Генерального штабу України, до Ставки Верховного Головнокомандувача чи до військово-повітряних сил України, вони не є репрезентантами того, коли буде відкритий простір над Україною.
Угу. Наступне запитання від глядачів. Скажіть, будь ласка, чому Україна не виробляє зброю в величезній кількості? Перед нами ж відчинені всі двері зараз. Нам є звідки брати мікросхеми та все інше для виробництва ракет. Наша перемога залежить від озброєння. Чому ми не робимо його дуже багато? Чому на Москву летить кілька дронів, а не по п'ятдесят зараз?
Ну, по-перше, давайте почекаємо, буде летіти стільки, скільки потрібно. І це не тільки наші дрони, це дрони невстановленої природи, це перше. Друге, побудувати потужну конкурентну е, військову промисловість, особливо під час війни, коли суттєві дефіцити інвестицій. І це не так просто, тому що це все ж таки капіталовкладення в е, наукоємкі технології. Для того, щоб вона була відповідно конкурентною, немає сенсу вкладатись як це робить Росія. Росія теж не виготовляє там надвелику кількість надпотужної сучасної зброї, вона просто має велику кількість, яку вона забирала в після радянських республіках і все стягувала до себе, і вона її використовує. І крім того, не забуваємо, що велика кількість снарядів була підірвана і в нас, і в певних країнах Східної Європи, тобто Росія готувалась до війни. Сказати так, що можна десь взяти все відкрито і так далі, йдіть, беріть технології, не так це виглядає, тому що ринок конкурентний, не можна просто прийти, взяти якісь технології, виготовляти десятками чи сотнями тисяч щось. Так не працює цей ринок, на жаль. Я з вами погоджуюсь, що є третя, це третя причина, четверта причина. Тут я погоджуюсь, що безумовно в Україні треба менше розмовляти про те, що ми тут будемо створювати ті чи інші спецекспорти чи е, оборонні концерни, а треба безумовно пріоритизувати для себе там, наприклад, чотири напрямки: це снаряди, це дрони, наприклад, ну дрони різних конфігурацій, це, наприклад, танки, як такі, ну чи бронетехніка, навіть якщо вона легка. І це, наприклад, все, що стосується, ну в даному випадку воно в нас дуже ефективно виглядає, я окремо цю виношу, це морські дрони і так далі. І це дозволить суттєво е, збільшити наші спроможності впливу на ті чи інші локальні ситуації по лінії фронту. Так, безумовно, але ми, знаєте, завжди повертаємось до того, що, по-перше, це потрібно, це потрібно мати системні галузі, системні галузі, в яких люди заходять працювати на п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять років, розуміючи свою кар'єру, розуміючи те, що треба робити в цій галузі, а не заходять туди, щоб продати відповідну кількість бронетранспортерів Пакистану, а потім зникнути чи сісти на посередницькі контракти між нами і іншими країнами і так далі. Це більш складне питання. Ви абсолютно праві, що Україна має перебудувати з точки зору пріоритизацію для своїх же людей, які мають займати відповідні посади, що для них є пріоритетним: п'ятнадцятирічна кар'єра в галузі чи можливість продати додаткових там декілька бронетранспортерів, як це було до початку вторгнення, навіть дві тисячі чотирнадцятого року, продати декілька а, транспортерів в Пакистан, ну чи в будь-яку країну, давайте там відносно до країни і так далі, заробити на посередництві якийсь процент, а після цього вважати себе великим експертом щодо військового там чи е, збройного виробництва і так далі. На жаль, в нас домінувала якраз от друга складова. Треба все це перебудовувати, але це в системі. Да? Тобто в нас сьогодні є відповідно міністерство, Міністерство стратегічних, скажімо так, економік, стратегічних виробництв, стратегічної промисловості, і, безумовно, було бажано все ж таки, щоб була побудована якась система. Мені здається, що Камишин якраз це може впоратися і запропонувати. Так, я розумію, тут зараз звучить так, вісімнадцять місяців війни, але відповідно Незалежно від того, коли, але це треба робити. Тобто система має працювати. І тільки я хочу, щоб не було таких, знаєте, ілюзій, що можна піти десь, скажімо, в іншій країні, взяти якісь технології і спокійно тут щось робити з цими технологіями. Так це не працює. Ми можемо взяти техніку, ми можемо її використовувати, тому ми й говоримо нашим партнерам, що жодна країна Європи сьогодні по обсягу військового виробництва і поряд не стояла з Російською Федерацією. Чому? Тому що всі країни вкладали, я маю на увазі демократичні країни, вкладають завжди в технологічний розвиток іншого типу, це цивільні технології, які дозволяють продовжити е, там якість життя, ну чи там поліпшити якість життя і продовжити рівень життя і так далі. Російська Федерація вкладалась виключно в мілітарну складову, тобто вона грейдила і грейдила е, радянську техніку. Тому, безумовно, жодна європейська країна сьогодні не співставна по виробництву з Росією. Але разом в рамках проукраїнської коаліції це виглядає вже зовсім інакше, набагато більш симпатично з точки зору того, що ми можемо робити.